Дорогі мої, всім привіт! Сьогодні з вами хочу поговорити про дуже круту і важливу тему, а саме про те, як не треба вести блог в 2025 році. Коротенько представлюсь, мене звати Олена Гриневич, я експерт просування і монетизації блогу через особистий бренд. Завдяки мені учні ростуть в доході, монетизують свої знання, знаходять клієнтів через інстаграм, ростуть в аудиторії. У мене є дуже багато кейсів, відгуків на моєму профілі в інстаграмі. Кого цікавлять деталі, можете переглянути. Я сама результат своїх послуг, своїх знань, своїх продуктів. В мене вже на момент зараз запису цього відео в блозі плюс 15 тисяч підписників в блозі, дохід більше 1,5 мільйони гривень з блогу, тому я знаю, про що говорю, мені є чим поділитися, тому обов'язково дивіться це відео до кінця, не забудьте вже підписатися, якщо ви досі цього не зробили. І давайте переходити до теми сьогоднішнього відео, а саме як не вести блог у 2025 році, якщо ви хочете, щоб він працював. Перше не – це Reels кожен день. Насправді, в один період в інстаграмі просто був прям бум, знаєте, оцих челенджів по Reels, 30 днів щодня викладати Reels. Насправді, я проти таких челенджів, особливо, коли вони працюють на кількість, а не на якість. Коли я сама починала так, розвиватися в темі Reelsів, а на момент зараз запису цього відео в моєму блозі вже плюс 6 тисяч підписників саме з Reels в моєму блозі. Учні теж активно ростуть з Reels завдяки моїм знанням, інструментам, які я даю на своїх курсах. Відповідно, що я можу сказати з свого досвіду, не обов'язково викладати Reels кожного дня. І не обов'язково викладати 30 днів підряд по одному Reels, щоб мати перші результати. Що спрацювало для мене? Я теж в свій час зробила челендж по Reels, але це було не 30 днів, а 7 днів Reels. І це було просто для того, щоб розвинути надивленість, зрозуміти, що взагалі працює для мого блогу, а що ні, що масштабувати потім, а що ні. Тобто це був такий період тестів. Зараз я спокійно можу викладати 2-3 рази в тиждень рілси, можу взагалі випадати, можу кожного дня робити рілси. Тобто я більше відштовхуюся від свого настрою, від свого ресурсу. І іноді в мене дійсно може бути таке, що в мене довго немає рілсів, але потім я викладаю їх пачками. Чому? Тому що я вже якийсь час робила тести, знала, як це працює, і я завжди можу це відновити. Тому антитренд, антирекомендація – це, знаєте, доводити себе до вигорання, кожного дня публікувати по одному рілс, лиш би щось публікувати. Я все ж таки за якість, краще зробити менше, але якісніше, і не штампувати кучу однакових рілсів, а навпаки сконцентрувати свою увагу на тому, щоб зробити краще менше, але більш якісних, так? Тобто краще зробити не 50 рілс в місяць, а 10, але суперкрутих, з класними ідеями, з класними подачами, так, на вашу тему, щоб і там щоб було теж грамотно вбудовано воронку в ваш блог, щоб люди переходили на вашу сторінку, тому що кількість не дорівнює якість. І все ж таки оці челенджі, коли кожного дня люди виставляють 30 днів Reels і потім кажуть, що у них немає результатів, це явний показник того, що це не працює. Так? Тобто працює стратегія, працює якість, працює цікаві ідеї, працює дуже багато інструментів, так, які я теж даю на своїх курсах, але якщо коротко, не кількість має значення, а саме якість ваших відео і кожної окремої одиниці вашого контенту.
Наступний антитренд – це сторіс кожен день. Насправді це вже давно антитренд, тобто я все одно бачу, що є люди, які кожного дня пилять контент в сторіс. А насправді зараз, навпаки, Інстаграм, я дуже щаслива насправді з цього, рухається в сторону турботи про себе в плані не доводити себе до вигорань, не викладати кожного дня по 5 постів, по 100-500 сторіс. Є люди, яким це в кайф, і це круто. Але це не означає, що це обов'язково має бути саме так. Тобто особисто я, в залежності від свого стану, від свого ресурсу, виходжу в блог там від 2-3 до 4-5 разів в тиждень. Тобто в мене як мінімум завжди є 1, 2, а то й 3 вихідних. А якщо в мене супернасичені події, мені навпаки хочеться більше ділитись, в мене, звісно ж, більше виходів в сторіс в тиждень. Але не кожен день. І я колись теж пам'ятаю, коли тільки починала розвивати, ну, хотіла взагалі розвивати свій блог, я перештурмила всі відео на Ютубі, де рекомендували, як розвивати свій інстаграм в якомусь там році, і там казали, ну, якщо ви хочете рости аудиторію, треба кожного дня пилити контент в сторіс. Але сторіс – це не інструмент для просування. Сторіс – це інструмент для взаємодії вже з аудиторією, яка є у вас в блозі. Ось, і що важливо, зараз тенденція рухається в сторону, коли більше люди турбуються про себе, теж дають собі вихідні, особливо люди, які займаються блогом як своєю основною роботою. Мінімум 2-3 дні в тиждень має бути вихідний. Я взагалі рухаюсь в сторону того, щоб вже робити собі нарешті відпустки, коли в мене там тиждень, 2 тижні немає взагалі в блозі, я там повністю відключаюся від робочих процесів. Ось, але, що важливо, не треба для класних результатів робити сторіс кожен день. Цілком достатньо 3, 4, там, 5 днів на тиждень. Цього цілком достатньо, щоб донести всі сенси, які потрібні, якщо ви хочете так налагодити лояльність своєї аудиторії. І, знову ж таки, якщо ви хочете продавати свої послуги так, через Інстаграм, цього теж цілком достатньо. Тобто я сама та людина, яка постійно просувається, постійно монетизує свій блог, так, через свої знання. Ось, відповідно, навіть з такими нещоденними виходами сторіс спокійно можна монетизувати свій блог, заробляти і збільшити свою аудиторію. Антитренд – це немає особистості в блозі. Знаєте, це ті блоги, які взагалі без лиця, без, ну, просто, знаєте, суцільний набір картинок. Такі блоги вже відпадають. Я сама особисто колись дуже часто була на такі блоги підписана, але зараз все ж таки більша тенденція на особистий бренд, на людей, і нам в першу чергу хочеться слідкувати за людьми. Так, тому зараз такий тренд на особистий бренд, тому я допомагаю людям багатьом формувати свій особистий бренд, тому що зараз люди підписуються на людей. Тобто перше вони підписуються на користь, але потім вони підписуються на особистість, тобто на ваші цінності, те, яка ви людина, що для вас важливо, які у вас цілі, ваші думки, погляди на життя і так далі. Там просто список дуже великий. І якщо ви не вмієте грамотно транслювати свою особистість, те, яким ви є насправді, так, тобто не треба нічого вигадувати, і ви просто, знаєте, або як робите як шаблонно, типу як всі, і не вмієте вирізнятися, відповідно, Дуже великий буде шанс того, що ваша аудиторія не буде рости з тою швидкістю, якою би ви хотіли, щоб вона росла. Тобто зараз супер тренд на людей в блозі, на особистість в блозі, коли ти ділишся своєю реальною історією, реальними переживаннями, а не просто, знаєте, оцей шаблонний пластмасовий каркас успіху, який люди тільки транслюють в інстаграмі, і за цим нічого немає, так, ніякої людини з ніякими цінностями і без місії. Тому це дуже важливо, враховуйте це, тобто зверніть увагу на свій блог, чи ви там показуєте себе. Так, тут дивіться, особистість. Особистий бренд – це як мінімум ваше лице, ваша харизма, ваш характер, цінності. Якщо ви навіть в своїх сторіс себе не показуєте, своє лице, так, що ви там займаєтесь, чим ви займаєтесь, просто не показуєте себе, це вже означає, що вам цей пункт на пропрацювання. Тобто важливо почати це робити, транслювати свою особистість, щоб формувався ваш особистий, унікальний так, особистий бренд. Наступний антитренд, можна сказати так, це експертна експертність. Коли в вашому блозі суцільна користь, взагалі немає якогось простого, легкого лайф-контенту, розважального, за яким легко спостерігати. Я сама часто впадаю в цю крайність. Я дійсно, ну, зараз мені здається, мені вже більше здається балансувати, знаєте, цей лайф-контент плюс експертність, але все ж таки я все більше починаю помічати, що експерти суто там всі пости в них корисні або продаючі, всі сторіс в них продаючі або корисні, і це насправді важкий контент, тому що люди в цілому заходять в Інстаграм розслабитись, відпочити, просто підглянути за чимось життям, посміятись, отримати емоції і піти <laughs> далі жити своє життя. А коли ми постійно ділимось користю, якимись важливими темами, піднімаємо якісь там суперважливі навчальні штуки, вчимо людей, коучимо людей, консультуємо в своїх сторіс, так, тобто це втомлює, так, тобто в цілому це вимагає якоїсь зосередженості, відповідно, людина втомлюється, коли вона дивиться такий контент з кожним разом. І в людини вже складається нейронний зв'язок. Якщо кожен раз, коли вона дивиться ваші сторіс, у вас там корисний, тяжкий контент лише, вона починає менше і менше вас дивитись, тому що вона вже запам'ятала на рівні нейронних зв'язків, що вас там тяжко, у вас куча користі, куча якихось там важливих там щось там, якихось тригерів, корисного контенту, і людина така: блін, так, я хочу просто подивитися якийсь легкий контент, піду подивлюсь якихось лайфстайл-блогерів. Тому я не кажу повністю відмовлятися від експертного контенту, просто вміти це балансувати, робити так, щоб це було дозовано і щоб людям і легко було дивитися ваш контент, але разом з тим час від часу і корисно. Так? Тобто тут якраз є 50 на 50 цей баланс, його важливо просто вміти тримати в своєму блозі. Наступний антитренд – це успішний успіх. А насправді я вже дуже багато сама передивилася відео, статей перечитала, активно читаю трец, що пишуть люди, і люди реально вже втомилися від успішного успіху, коли їм всі транслюють в своїх інстаграмах шикарні віли, машини, бренди, Gucci, Dior і так далі. Вони втомилися відчувати себе якимись недостатніми, так? Тому що часто, коли людина дивиться таке, ну, у всіх людей, їй здається, що це норма, хоч насправді в більшості людей це не норма. І я не кажу не ділитися своїми успіхами, але знову ж таки все про баланс. Якщо у вас в блозі лише успішний успіх, коли у вас все виходить, все легко, все з першого разу, все кайфово, все в насолоді, все ну, типу, гладко, як по маслу, це вже викликає певні сумніви, що ви в цілому щирі в своєму блозі. Тобто мені часто кажуть, що я щира в своєму блозі, тому що я Регулярно піднімаю якісь теми, які в мене пропрацьовуються, якісь свої переживання, розказую про свої якийсь життєвий шлях, так, навіть коли там не все ідеально, не все легко, не все збувається, не всі мрії збуваються, не всі речі стаються, які я хочу. І люди в цьому бачать щирість, відповідно, це теж дуже круто впливає на лояльність, довіру вашої аудиторії, відповідно, люди хочуть з вами залишатися більше. Тому зараз реально дуже великий тренд на щирість, чесність і простоту в блозі. Не успішний успіх, де ви там десь захмарним літаєте джетами і брендами. Тобто я не кажу, що це не треба транслювати, якщо це реально ваш лайфстайл. Я кажу дозувати, так, тобто, щоб був баланс. Навіть якщо у вас там є таке життя, все одно привносити в свій блог простий легкий контент, людський для кожної людини, який буде відгукуватись. Тому що я не раз теж чула і від великих блогерів, і від експертів, що там, не знаю, вони роблять сторітелінг про свої досягнення, там ноль реакцій. Вони роблять сторітелінг про свою болячку, де там в них там, не знаю, щось, якусь треба робити операцію, там зразу куча реакцій, куча співпереживання, підтримки. Чому? Тому що люди бачать реально у вас людину, в якої є реально якісь життєві перешкоди, шлях, якісь свої сумніви, невдачі, і вони вбачають у вас реальну людину, якій вони хочуть поспівчувати. Ну і очевидно, коли в когось біда, нам хочеться людину підтримати, обняти, написати якесь слово, а коли в неї все прекрасно, то не виникає такої емоції, тому що, думаєш, блін, ну людина все класно, нащо ще щось на це писати? І класно, якщо за вас люди порадіють, це супер, але може бути так, що ці ваші сторіс ще навпаки в людей викличуть емоцію суму, розчарування в собі, що вона якась не така, що вона недостатня, що вона нічого не досягла і взагалі, ну, їй навіть не треба нічого починати робити своїм життям, тому що там вже все пішло не туди. Так? Тобто давайте тоді з вами підсумуємо, як не треба вести блог у 2025 році, якщо ви хочете активно рости в аудиторії. Перше, це не публікувати Reels кожен день, якщо ви хочете просуватися через Reels, а конкретно більше робити натиск на якість, а не на кількість. Так? Тобто не штампувати кучу однакового контенту, а робити класний унікальний контент, якісний, щоб кожна одиниця контенту, кожен ваш Reels був унікальний, цікавий, і з ним захотілося повзаємодіяти. Друге, це не робити сторіс кожен день, давати собі вихідні, так, і там, ну, хоча б 3, 4, 5 разів на тиждень, це цілком норма виходити в сторіс. Якщо ви хочете монетизувати свій блог, заробляти і щоб ваша аудиторія росла, і вона про вас не забувала, щоб ви в неї там мількали в сторіс, в контенті. І разом з тим з турботою про себе, з любов'ю до себе, щоб у вас не було вигорання від того, що ви постійно працюєте. Наступне, це немає особистості в блозі, так? Тобто старайтесь додавати себе в блог, якщо ви досі цього не робите, показувати своє обличчя, показувати своє оточення, з ким ви спілкуєтеся, чим ви займаєтеся, так, себе за процесом, транслювати свої цінності. Це зараз дуже цінно і на це дуже приходять класно люди. Тобто я сама така сама, я сама люблю спостерігати за людьми, підписуюсь на людей, які активно транслюють свою особистість, свої цінності, свої цілі, а не просто на якусь пластмасову ідеальну картинку, журнал естетичний, який ніякої емоції в мене не викликає. Наступне – це експертна експертність, так, тобто суцільний корисний контент, суцільні важкі одиниці контенту, які викликають в людини бажання, ну, які Викликають людини бажання сконцентрувати увагу, відповідно напружуватись, відповідно це викликає певну таку тяжкість. Так? Тобто тут важливо, що балансувати легкий і важкий умовно контент корисний, щоб людям було з вами разом з тим і легко, і корисно, і в цілому в кайф. Так? Тобто тут якраз дуже круто працює ця фраза золота середина або баланс, тобто не впадати з крайності в крайність, а старатися балансувати і робити саме помірну кількість легкого контенту і помірну кількість експертного контенту. Ну і знову ж таки, останнє — успішний успіх. Тобто зараз тотальний тренд на успішний успіх. Я сама бачу, наскільки люди від цього втомилися, я сама від цього втомилась. Я сама не підписуюсь на таких людей, якщо вони починають це постійно транслювати, я від них відписуюсь, тому що це реально тригерить, тому що коли ти розумієш, що життя – це життя, в кожного свої пропрацьовки, свої трансформації, а людина, ну знову ж таки, дивіться, це вибір кожної людини, але коли ви там, знаєте, оце ваше життя, у вас стільки відбувається класно, а стільки саме відбувається, наприклад, погано. А ви вибираєте транслювати лише позитив, то людина, яка вас дивиться, виникає типу, якесь ілюзорне відчуття, що у вас ідеальне життя. Хоч насправді ви теж кучу чого проживаєте, і якби ви цим ділилися, ви би теж, навіть тим, як ви це проживаєте, як ви з цього виходите, це теж би надихнуло дуже велику кількість людей. І на мою думку, це вже навіть, знаєте, якийсь такий, я б сказала, навіть брехня. Тобто, якщо ти тільки транслюєш хороше і взагалі не транслюєш, що насправді тобі відбувається там і погане, хоча б час від часу, я не кажу все транслювати, але хоча б щось, то це вже якась така своєрідна брехня, тобто ви ніби не договорюєте, ви не брешете, але ну, тут, знаєте, дуже тонка грань, тому я сама з цим активно працюю, сама активно стараюсь не створювати ідеальну ілюзорну картинку успішного успіху, теж транслювати і свої пропрацьовки, свої трансформації, що я зараз проживаю, факапи, успіхи, тому що це життя. Це життя, і воно в кожного, я впевнена, таке на кожному рівні, на якому би людина не була, чи вона там працює в наймі і там на мінімалці, чи вона доларів-мільйонер, в кожного свої пропрацьовки, трансформації, якісь складні проблеми, так, і це важливо транслювати, щоб люди розуміли, що на кожному рівні є свої якісь нюанси, і це норма, це життя, не буває ідеально. А навіть якщо буває, то це все одно от такі хвилі тимчасово, тому що немає чого так стабільнішого, ніж суцільні зміни. Вот, на цьому це все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що берете собі в роботу, що найбільше сподобалось, який пункт для вас був новим, що ви догадувались, що буде в антитрендах. Напишіть, будь ласка, як вам, яке ви хочете відео бачити наступним від мене на цьому YouTube-каналі. Ось, і не забудьте підписатись, залишити лайк, це дуже надихає мене робити ще більше для вас контенту, знімати ще більше відео на YouTube канал. Я це дійсно обожнюю робити, тому буду старатись робити це частіше, тому що я постійно випадаю, але я стараюсь реально знаходити цей час, тому що це дійсно мене запалює, я це дійсно люблю. Дякую вам, що дивилися відео до кінця, і побачимося з вами в наступному відео. Всім па-па!